Мене звати Дмитро Вербич, і сьогодні ми поговоримо про плитоноски дешеві і дорогі. В чому різниця і чому краще обирати більш дорогий, більш якісний товар. Я буду розповідати про ці речі із власної практики, тому що я ветеран, я брав участь у АТО в 14-15 роках в піхотному підрозділі і брав участь в російсько-українській війні у вже відбитті широкомасштабного вторгнення 22-23 роки, як в підрозділах, які передбачали безпосередній контакт з противником, так і в підрозділах БПЛА. Тобто розумію нюанси, що потрібно на передній лінії, що потрібно для підрозділів, які знаходяться трошки на відтяжці від передньої лінії. Нещодавно я в черзі в епіцентрі побачив чоловіка, який купував плитоноску. Він її брав або собі, або комусь із друзів, я не знаю. В країні йде мобілізація, і до війська потрапляють люди, які до цього раніше нічого про цю тему не чули, не знали. І от чоловік просто прийшов в магазин, побачив першу ліпшу плитоноску і її придбав. І навіть на відстані, стоячи в черзі, я розумів, що він придбав дуже погану, неякісну річ. І тому зараз хочеться вам, товариство, розповісти якби якомога ширше, в чому різниця і чому краще все ж таки обирати більш якісну річ. Про матеріали. Давайте спочатку поговоримо про матеріали. В якісній плитоносці використовується кордура, це матеріал зносостійкий, міцний. Як носячи на собі плитоноску, так ви часом будете її і знімати, кидати десь в не найкращих умовах. Тому, щоб вона вам прослужила довше і, не дай Боже, десь не порвалась, то краще обирати якісний матеріал. Отже, матеріали: кордура, якщо про зовнішній слой, якісна фурнітура, яка не зламається при багаторазовому використанні, витримає досить серйозні навантаження. І всередині у нас демпферна 3D-сітка, вона робить носіння цієї плитоноски більш зручним. Він міцний, він досить міцний, тобто якщо так одряпати, то я розумію, що він буде носитися досить довго. Він є як на основних частинах, так і на камербандах. Якщо ми беремо плитоноску дешеву, то тканина набагато м'якіша, це нейлон. І от відчувається в руках, що вона проживе менше. Що мене найбільше, мені все не сподобалось, але найбільше не сподобалось, це оця нібито 3D-сітка. Але подивіться на цю 3D-сітку і на цю, на дорогій плитоносці. От. Для порівняння, ця м'якенька, очевидно, що вона занадто м'якенька. Очевидно, що вона буде вбирати в себе вологу. Очевидно, що коли ви чимось з автоматом зачепите, та чим завгодно, то будуть з'являтися якби засічки. Ну, тобто вона дуже і вигляд швидко свій втратить, і функціонал не буде виконувати, тому що ця річ, вона ще є і дихаючою. Тут про дихання навряд чи. Вона при приляганні до тіла ще під вагою бронеплити стиснеться і дихати не буде. <laughs> Коли в гарячу пору року, як зараз, влітку, буде працювати як додаткове утеплення і вам буде дуже жарко. Про якість матеріалів, якщо ми говоримо про дешеву плитоноску, ми насправді лише здогадуємося, що це нейлон, тому що немає жодних сертифікатів, немає там якоїсь гарантії якості. І от я просто її щупаючи, беручи в руки, думаю, що це нейлон, хоча насправді невідомо, що це за матеріал. Але очевидно, що він занадто тонкий. Ця плитоноска, по-перше, на неї є сертифікати якості, виробник відповідає за слова, відповідає за те, з чого воно виготовлено. Ну і коли ти його береш в руки і якби торкаєшся, то це теж дуже сильно відчутно. Ще один важливий момент, дуже важливий, це вага, тому що ця плитоноска важить 950 грамів, ця плитоноска важить 1,5 кілограма. І це досить суттєвий нюанс, тому що врахуйте, що плитоноски поки що пусті, різниця в 550 грамів – це суттєво. Підводячи підсумок стосовно матеріалів, краще не купувати кота в мішку, а брати з тих матеріалів, в яких ви впевнені, що це саме ті матеріали і вони витримають відповідне навантаження. А тепер давайте поговоримо про функціонал. Перше, плитоноска потрібна не лише для того, щоб носити ваші плити, які захищають, але сюди також можна і потрібно довішувати балістичний захист. В дешевій плитоносці я не бачу, за що і куди можна довісити плечі. Тут є передбачені ліпучки, петельки і моллі, за які можна докупити цей балістичний захист і сюди приєднати. В камербендах передбачені кишені, досить великі, для балістичного захисту. В цій плитоносці це фейкова панель, тобто тут немає захисту і його немає куди вставити, немає жодної кишені. Чому це важливо? Бо переважна більшість уражень у нас іде не від куль, а від осколків. Тому нам потрібно тіло якомога більше захистити. Є можливість за допомогою моллі, за допомогою петелек, як довісити додатковий балістичний захист на спину, так і довісити напашник. Хочеться окремо зупинитися на цих камербендах, на цих бічних панелях. Тут вони просто на липучці, ось так от, отак от за краєчок. Відповідно, воно зовсім не тягнеться.
Ось, воно жорстке. Тут, знову ж таки, липучка. Відкриваємо, і у нас ось така система молі з резинками. Для чого це потрібно? Воно тягнеться. І тягнеться досить добре. Воно потрібно для того, щоб, коли ви активно рухаєтеся, щоб він вас не сковував, не сидів на вас жорстко. А оця от система якраз дозволяє ці рухи. Це дуже важливо насправді. Евакуаційна петля. Тут вона виглядає ось таким чином. Це просто маленька петелька, пришита. Мені не здається, що дуже міцно. А тепер уявіть собі, що ця плитоноска на хлопцеві кілограм 90, у нього ще якесь спорядження на собі, тобто вага може бути більше 100 кілограмів. І ви цій плитоносці намагаєтеся його евакуйовувати. По-перше, це фізично буде дуже важко, а по-друге, вона швидше за все просто відірветься. Я не думаю, що мені вистачить сили прям відірвати. О, але рветься щось інше. Чуєте? О! О, відірвалося. Прикол. От, ну, отаку маємо ситуацію. Евакуаційна стропа. Тут вона петля, вірніше. Тут вона є, вона теж на липучці. І якщо там вас поранили, можна її відклеїти, взяти і бачите, висовується ось така досить довга річ, міцна. Чим вона класна? Тим, що людина, яка поранена, лежить в цьому броніку на землі, і ви можете її тягнути ось таким чином. При цьому паралельно ви можете в іншій руці тримати зброю, і взагалі ви не зігнені до землі, ви можете це робити майже в повний зріст, відповідно, набагато менше навантаження на спину, і вам вистачить сили набагато довше протягнути цю поранену людину, відповідно, і його врятувати, і себе, і швидше вийти з зони ураження. Оце дійсно важлива штука. По плечам. Тут я бачу ось таку штуку. Ми її розкриваємо. Ну, липучці, нібито пом'якшення. А навіщо воно? Тому що тут іде просто ось така от стропа з якоюсь пластиковою такою фурнітурою, мабуть, щось можна довісити, не знаю. Тобто ви розумієте, що без цієї штуки воно буде дуже сильно врізатися в плечі. Пам'ятаємо, що плитоноска важка, і коли ви довго в ній бігаєте, воюєте, робите якусь роботу, от уявіть собі, значить, лямки вам врізаються в ваші ключиці, в ваші плечі. Це буде дуже боляче. Тут ця історія передбачена, продумана. Плечі вже зроблені таким чином, що вони, по-перше, широкі. Це частина самої плитоноски органічно вшита в неї. Тут у нас є, значить, 3D-сітка, є матеріал, який пом'якшує це носіння. Вдягаючи, мені навіть, ну, от приємно, як вона лежить і обхоплює ключиці, от низ шиї. По-перше, я звернув увагу на ці підсумки для магазинів. Вони жорсткі, вони такі прям з такого матеріалу твердого, і видно, що вони довго прослужать, ви будете падати на живіт. Я думаю, що вони витримають набагато довше, ніж оці от м'які. Вони резинкою між собою з'єднані, а я так бачу, що вони з різних частин. З одного боку добре, що, ну, розтягується, а з іншого боку, я думаю, що ці резинки проживуть недовго.
Ну, ця штука проживе явно довше. Подобається мені оця кишенька. Просто от у вас є така кишенька, ви тут, не знаю, телефон кинули, щось, якісь записи. Кишенька безпосередньо в самій плитоносці, то це вже продумана частина плитоноски. В умовах постійного там бойового стресу ви дуже роздратований, ви харитесь, блін, на все. І коли у вас моллі от є місце, коли ви будете щось чіпляти або знімати, то вам воно не буде там застрягати, вам буде це робити досить зручно. Тут вони про це подумали. А тут воно пришито прям от гладесенько до поверхні. То я буду там собі в зуби матюкатися і думати, от козли на міліметр чи два не могли довшу стропу прошити. Зекономивши цих там кілька тисяч гривень, ви отримуєте насправді проблеми, які вас будуть бісити, харити, і ви будете розуміти, що ну, просто ця економія того не коштувала. Зараз будемо вдягати плитоноски з плитами, щоб відчути, як вони сидять. Що я можу сказати? Що я одразу відчуваю? Відчуваю, що вага тисне на ключиці, на плечі. І оці от штуки, які мали би захищати, вони ж їздять туди вперед і при активному використанні можуть з'їхати. Уже зараз у нас 5 там з невеличкими копійками плити, плюс вага самої плитоноски 1,5, а я вже от ключицями цей дискомфорт відчуваю. Активно рухаючи лопатками, я добре відчуваю, впираюся позаду в задню плиту. Так, в принципі, могло би бути і гірше, і людина, яка не бачила кращих варіантів, може подумати, що так воно і має бути. Звернув увагу, що дуже тонкі і дуже якісь такі липучки, ну, непевні, скажімо так, непевні. Коротко про плити. Зараз для наглядності використовуємо плити керамічні 6 класу, 25 на 30 – це стандартний розмір, але ви можете брати більше, можете брати менше. Але про це треба говорити в окремому відео, тому що це досить обширна тема. Так, накидаю на себе. З плечима тут ситуація краща, тому що оцей елемент, він ширший, він м'якший, він ну, приємніший. Я не відчуваю одразу тиску на плечі, такого, як там було, і це добре, саме от не ріже ключиці. Як бачите, з РПС-кою нічого не конфліктує, але там теж не конфліктувало. Конфліктувати воно може більше в якихось великих бронежилетах. Що можу сказати от цього моменту, що тут резинка я зараз не так сильно відчуваю, але це треба, мабуть, ну от якщо так скручуватись на боки, то, да, то вже відчувається, що є резинка. Перше враження отак от в статиці від плитоноски позитивне, але щоб сповна її відчути, треба активно порухатися, щось поробити, тоді можемо мати більш повне враження. Тому зараз цим і займемось, щось поробимо.
Отже, друзі, кадри, які ви щойно бачили, не мають відношення до прямого до бойових дій, до техніки зачистки приміщень. Це кадри для краси і для того, щоб я просто трошки подихав. За ці кілька хвилин, що можу сказати, я відчув, що мені досить сильно права оця от стропа врізається в ключицю, що, власне, я і очікував. Я зовсім трохи порухався, трохи збільшилось дихання, і я от відчуваю, що воно спирає груди. Ну, хотілося б, щоб він був якось більш рухомий. А так, для того, щоб відчути бронежилет повноцінно, це кілька годин з великою вагою, треба в ньому йти, копати, робити якусь роботу. Ми спробуємо зробити все те саме в більш дорогій плитоносці, більш якісній, і порівняємо відчуття, чи взагалі буде хоч якась різниця за ці кілька хвилин. Дві різниці, які відчувають, це те, що оця от система не врізається в ключиці, не тисне, вага розподіляється якось більш грамотно. І те, що я трошки навіть захекався, я почав інтенсивніше дихати, але плитоноска при цьому не заважала, якраз за рахунок цих резиночок ти більш якось, пластично можеш рухатись чи що. Тільки для наших підписників ми створили промокод зі знижкою на 10% на всі плитоноски, який діє протягом місяця. Тому, якщо ви хочете придбати якісне спорядження, посилання закріплено в коментарі. Товариство, під кінець хочеться сказати, що у нас не було на меті якби донести до вас інформацію, що от не купуйте дешеве, чи там купуйте тільки цього виробника. Хотілося показати, на що потрібно звертати увагу, і що все ж таки більш якісне спорядження, воно не може коштувати дешево, воно коштує суттєвих коштів, залежно, що це є, але економити на ньому не варто, тому що це пов'язано з вашим життям, з вашою безпекою, з вашою зручністю, функціональністю. Це такі речі, на яких не варто економити справді. Також хочеться додати, що у нас вже там російсько-українська війна триває 10 років, широкомасштабне вторгнення триває третій рік. Все суспільство, вся держава втягнута в ці події, і розбиратися на базовому рівні в військовому спорядженні, в якихось таких от речах, насправді досить елементарних. Це важливо для кожного громадянина, тому що ви не можете знати, як будуть розвиватися події і коли це торкнеться особисто вас. Якщо хочете стати частиною нашої ватаги, долучайтеся до соцмереж Instagram, TikTok, Telegram. Слідкуйте, буде з'являтися нове відео і корисна інформація.